Солянка. Варим солянку. Нашаткувала п'ять кілограм капусти, щоб вам видно було. Капуста, пів кіла моркви, натерла на тертушку, пів кіла цибульки полукольцями, два кілограми грибків покришила. Налила пів літри води, стакан олії, стакан уксусу, стакан цукру, сто грам солі, банка півлітрова томатної пасти, лавровий лист і, мабуть, штук п'ятнадцять горошинок духмяного перцю. І оце все по рецепту має тушитися тридцять-сорок хвилин, як почне кипіти. Ну, у мене капуста рання, я буду пробувати. Можливо, хватить і двадцять-двадцять п'ять минут. Я потім в кінці скажу. І все-таки солянку я вже півгодини пройшло, як кипить. Ще ще п'ять хвилин і буду закривати в стерилізовані банки. Капуста хоч і рання, а вона така хрумтюченька, то що треба. Так що менше варити не треба. Треба варити, як написано в рецепті. тридцять-сорок хвилин, хай буде тридцять п'ять. Вийшло рівно сім літрових баночок. Я шість закрила, сьому оставила кушать. І зараз утушковую, тобто вкутую. Ну, в нас всі так кажуть, так і я так кажу. Втушковую. І хай стоїть до завтра, до вечора.